Нова хата. Журнал для плекання домашньої культури. Рік тисяча дев'ятсот тридцять другий. Число дванадцяте. На закінчення року. Знову лежить за нами один рік видавництва, довгий та важкий у теперішніх скрутних часах. Але бадьоро дивимося у майбутнє, коли ми його перетрівали, може пощастить нам і сего року успішно боротися із кризою. Не хочемо вірити в то, що у часах матеріальної скрути мали би ми, жінки, відцуратися нашої преси, скресливши оцей видаток із бюджету. Тому що «Нова хата» на протязі семи літ була вірним другом і помічником кожної інтелігентної жінки, ставала їй у пригоді своїми порадами та вказівками та висказувала на своїх сторінках то, що жінку тривожить і хвилює. Минулий рік приніс передплатницям чимало новин. У ділянці народного мистецтва пізнали ми цікаві два типи народної ноші – Гуцульщину і Поділля. Літературна частина принесла декілька цікавих перекладних та оригінальних новел, так само, як і відділ мистецький та спортовий нотував усякі актуальні справи. Гігієну жінки й косметику обговорювали фахівці, а виховання дитини торкнулися виховники. А вже найчастіше обговорювано всякі питання, які безпосередньо торкалися жінки та її завдання у суспільстві. Питання, які вирішуються щодня і виростають наново завдяки поступу жіночого руху. Що готує «Нова хата» в майбутньому? Перш усьому цікаву повість, яку міститимемо в продовженнях. Далі використання нашої анкети про народню ношу. На черзі будуть строї Лемківський та Яворівський, перекладні оригінальні нариси, відомости зі спортового і мистецького світу, новини в ділянці педагогії і гігієни та біографії. Ось наша програма. У практичній частині принесе «Нова хата» знову дещо нового. Окрім поширеного відділу мод, двічі до року вийдуть нові таблиці кольорових узорів, продовженні другого альбому. Сего ж року приступимо вперше до видання кольорових листівок із народніми типами, яких недостачу відчуваємо вже від довшого часу. Першу серію шести листівок гуцульських типів Гординського розпочинаємо нову ділянку нашого видавництва, яка справить читачкам «Нової хати» ще не одну милу несподіванку.